По поводу труби, я вже казав, що продаємо по себестоимости від заводу виробника. Вона не лежала, її от в прошлый понеділок привезли. Просто кладовщик лоханувся там на заводі і лишню положив. І щоб ви розуміли, ціна настільки приємна, що три бухти в нас вже по 200 метрів забирають, це діаметр 50, і бухти по 200, да, метрів чи по 100 ці?
Это по 200.
Це по 200, а є і по 100 метрів.
В середине.
А?
Вот те три бухты по 100.
По 100, да. Но ми не відрізаємо, тобто там 50-75 метрів, ну ви уявляєте, її там розмотати, це капець буде. Отак, як є. Так що приходьте, забирайте. Вот уже человек с Южного позвонил, сказал, что вроде как сегодня должен приехать забрать, и мы приготовили. Цена реально прикольная. Это водопроводная труба. Кстати, знаете, как отличаются водопроводная от газовой? Вот эти вот полосочки, если она синяя, значит водопроводная. Если оранжевая, то газовая. А если вообще без полосочек, то техническая. Ну, просто как обойма, она там вообще дешевая. І майте на увазі, якщо у нас є два види 50 діаметр, да? Є такий маленький нюанс, це товщина стінки. Якщо от ви шукаєте, там, наприклад, на базарі, да, то запитуйте не діаметр, ну, по-перше, діаметр, а по-друге, товщина стінки. Бо від цього залежить саме ціна. Бо діаметр може бути однаковий, а толщина стінки інша, і там, де тоньше, там, звісно, вона буде дешевше. Ну, так що от такий от маленький лайфхак. Я сподіваюся, що мені там трубна мафія там. Привет вам, короче. <laughs> Ну и ПВХ мембрана, геотекстиль, как обычно, в наявності.